Майор Денис Герасименко знищив десятки ворожих цілей. Серед них російські «Сушки» та Іл двадцять два, гвинтокрили Мі вісім та Ка п'ятдесят два, ракети та дрони. Починаючи війну на радянській трьохсотці, офіцер перенавчився та зараз готовий знищувати цілі на західному комплексі «Nasams». Вже о сьомій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого під Краматорськом розрахунком Дениса було знищено російський вертоліт. Це було чи не перше бойове застосування комплексу С триста повітряних сил. Каже, розрахунок завжди працював на повну. Протягом доби марш бойової групи міг складати двісті-триста кілометрів. Усе для того, аби оперативно підскочити у потрібну точку і впіймати ціль. Денис пригадує, як зранку збивали літак під Ізюмом, а вже ввечері знищували Су тридцять п'ять на Донеччині. Інтенсивною була робота підрозділу і на Херсонщині. Каже, не раз за один день вдавалося знищити кілька літаків та гвинтокрилів. Денис пояснює, саме радянський С триста дозволив йому полюбити зенітні ракетні війська. Нині ж він готовий випробувати в бою західний зенітний ракетний комплекс «Nasams».